Демонстрація, як працює АТОМ І-180 в режимі TIG. Я використовую в даний момент пальник Welding Dragon 4-метровий з четвіркою соплом. Ну, якби ви розумієте, суть тут не показати, як я класно налажую шов, бо він варить, ну, дугу тримає хорошо, все тут нормально. Просто через те, що стандартне супло четвірка, воно таке вузьке, що якщо ми трошки десь гуляємо в сторону, ми просто з зони аргона ми вилітаємо і в нас починаються пори. Тому я якби вам не хочу показати, як я там класно налажую шов, бо я сам тільки починаю. Хочу вам показати, як працює осцилятор і як працює підпал дуги TIG-Lift, тобто контактний підпал. І як вам сказати, мені подобається цей підпал, що з осцилятором, що без. От, ну, якби система працює гарно. Я зараз спробую таку демонстративно щось понаплавляти, щоб ви могли спостерігати. У нас зараз є осцилятор включений, початковий ток, час наростання струму, основний струм. От. І що це у нас є? Ну, в общем, такі настройки. Там в інструкції все написано. Так, то є у нас підпал дуги з осцилятором. Зараз буде без осцилятора. Тобто ми маємо просто його відірвати, і воно все має нам зловити дугу. Ще раз. Ну, коротше, я такий ще другий раз в житті беру в руки цей пальник, так що я нічого не вмію ним робити. Але те, що воно підпалює дугу, оце я хотів показати. Якби всі свої функції він виконує, все він підпалює в межах своїх ампер, він працює. Думаю, що апарат вартий своєї ціни.
От що вийшло. Ну, це не то, що там хвалитися, я міг би навіть і не показувати. Просто він підпалює дугу, тримає, значить, тої дуги стабільно і все нормально.